Щоденник Д Д А, перше грудня. Перфекціонізм. В інших же домівках із дітей роблять об'єкт досконалості, поряд із почесними обідами з накритими столами і вишуканими приборами, де вони сидять із бездоганною поставою та розкладеними в правильному порядку ложками і виделками. Гості, які приходять на свята й урочистості, обдаровують батьків компліментами за блискучі підлоги та ідеальних дітей. Велика червона книга, сторінка тридцять сім. У сім'ях алкоголіків або інших дисфункціональних сім'ях, у яких ми виросли, витонченою і могутньою прихованою тенденцією був постійний контроль. Щоправда, його характер не завжди був очевидним. Чи були наші будинки схожими на музей, чи там панував цілковитий безлад, прояви любові в них, як правило, були пишномовними й поверхневими і висловлювалися лише тоді, коли ми відповідали певним очікуванням. Такі дисфункціональні прояви любові не були щирими за своєю суттю, і ми це знали. Такі псевдопрояви любові, яких ми насправді прагнули поза всією цією охайністю чи неохайністю, були підробкою. Глибоко всередині наша істинна особистість розуміла, що реальним мотивом було придушення самої можливості визнати, що все вийшло з-під контролю. Врешті-решт ми прийняли цю ситуацію і стали відігравати це підсвідоме протиріччя, як для того, щоб не піддатися остракізму, так і для того, щоб не дати своєму почуттю втрати контролю вирватися назовні. Згодом, коли в дорослому віці в нашу свідомість почало проникати відчуття хаосу, і ми досягли емоційного, духовного і фізичного дна, ми прийшли у Д Д А. У такому стані смирення, подумки перебираючи спогади свого дитинства, визнаючи свої страхи і сумуючи про те, чого нас позбавили, ми отримуємо дар одужання. Сьогодні я проаналізую контроль, який був у моїй родині, і той ефект, який він справив на моє доросле життя. Щоб звільнитися від спроб контролювати, я буду втілювати на практиці програму Д Д А, яка допоможе мені розібратися з невисловленим болючим страхом і похованими в душі спогадами.